У Подільському районному суді Кропивницького досліджують відеодокази у справі підозрюваного в хабарництві Сергія Корнієнка, екс-керівника театру імені Марка Кропивницького. Його затримали торік у березні за підозрою в отриманні трьох з половиною тисяч американських доларів від чоловіка, який хотів влаштуватись на роботу до театру. Робив це, щоб уникнути мобілізації. Така версія слідства. Під час засідання переглядали відео з прихованої камери, яка фіксувала розмову заявника та підозрюваного. Через шум відповіді підозрюваного чути частково.
Я следующего ну, следующего тижня оформлю.
Угу.
Тому що зараз у мене зараз е, бухгалтер пішла на больничний.
Це ми оформимося, а бронь через місяць, виходить.
Бронь ми подамо разом зі своїми.
На цьому відео інша зустріч заявника та підозрюваного у театрі.
І на цій неділі мене вже оформлять. Хорошо. Скільки я тобі там ще должен? Дві чотириста тобі ще должен.
За що? Та ні, ні, не тобі. Поки подожди. Ми все зробимо тоді.
Жодних е, цифр, як зазначено тут, або ще якісь вимог Корнієнко не висував, це було видно щодо після офіційного працевлаштування. Натомість звертав увагу суду, що е, коли е, сам спросив, що я тобі буду винен, Корнієнко сказав, та ну перестань, нічого.
Сергій Корнієнко свою провину заперечує.
Я на той час шукав ес ем ем-спеціаліста. В його резюме було написано ес ем ем-спеціаліст. Він сказав, я ще можу допомагати грошима. Я був зацікавлений в такій, в такій людині, тому що е, на рекламу в театрі гроші, ну, на інтернет, от так я скажу, на якусь таку медійну компанію в театрі грошей нема. І з'явилась людина, яка сказала, що я можу допомогти, я можу якби підвищити рівень.
А у вас не виникло запитання, чому він зацікавлений вкладати в рекламу, працювати за відносно невелику заробітну плату?
Знаєте, вже виникло. Він говорив, що він не цікавиться е, грошима. Ну, гроші його не цікавить, йому подобається театр, йому подобається е, те саме, він от хоче е, якби допомогти мистецтву.
Досліджували зустрічі за дев'яте та дванадцяте лютого двадцять четвертого року. Під час судового засідання дещо там поганої якості був звук, але якщо прислухатись, то там, на, коли заявник говорить Корнієнку про те, що скільки я тобі ще винен, там же ж дві чотириста ще, він каже, та ні, але в подальшому він каже, ну, потім це питання після всього вже розберемося. Тобто мова йде про те, що коли вже закриється повністю це питання з працевлаштуванням, з броню, тоді вже надасиш другу частину.
Зі слів прокурора, затримали Корнієнка у ресторані з сумою дві тисячі чотириста доларів С Ш А. За два дні після затримання суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою строком на два місяці з правом внесення застави двісті сорок дві тисячі гривень. вісімнадцятого березня Корнієнко вийшов з СІЗО.
Досліджено і протокол обшуку, і на даний час ми досліджуємо, зокрема, відеозаписи зустрічей. Видно, як заявник передає Корнієнку тисячу сто доларів, фактично аванс за працевлаштуванням з метою подальшого бронювання від мобілізації. Ну, серед інших доказів ми ще будемо досліджувати відеозаписи інших зустрічей з Корнієнком. Правова кваліфікація кримінального правопорушення, частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу. Отримання неправомірної вигоди пов'язане з її вимаганням.
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення про перерву. Наступне засідання відбудеться двадцять сьомого червня. За словами прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років із конфіскацією майна і забороною займати певні посади на три роки. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.